Ліхтар кемпінговий підвісний, модель двадцять двадцять два. Йде в комплекті сам ліхтар, шнурочок Type-C для зарядки. І цей ліхтар йде з сонячною панелью. От зараз покажеться, нібито він заряджається. Але, ну, це таке, панелька маленька, тобто зарядки надовго не вистачить. Основне у неї це зарядка від шнурка з Type-C. Шнурок під'єднуємо, наприклад, до павербанку, і пішла зарядка. Він повністю заряджений. Йде декілька режимів роботи у нього. Середній, маленький і максимальний. Також мигаючий і режим СОС. Ось такий ліхтарик. Основна перевага, що можна заряджати Type-C, тобто зараз розповсюджено. От зараз намагається заряджатися. Тобто ось такий ліхтарик. Ось. Вимикається, зараз вмикається. Да, ось, типу він намагається зарядитись. Ось так все працює.